Вітаю, і з вами інструктор Іван Улітко Української федерації йоги, команди «Йоги без кордонів». І сьогодні питання для, до обговорення: чому йога на часі? І яка йога? Ну, з одного боку, ми опинилися в ситуації, коли на майбутнє багато не заплануєш. І такі великі справи, як навчання психопрактикам на роки, наче воно і не на часі. А з іншого, мало хто за ці півроку війни не звертався або, принаймні, не подумав звернутися до психолога або о, чогось такого. І тут постає питання, що якщо ми хочемо більш контролю над своєю психікою, над своїм емоційним станом, то ми навіть думаємо, а чи не зайнятися практиками самокорекції. Ну і тут в залежності від рівня наших домагань. Можливо, нам це і не потрібно, і нам потрібні заспокійливі варіанти, ну, наприклад, психотерапевтичні. Або, можливо, ми все ж таки хочемо щось психоактивуюче, так би мовити. Я не кажу про речовини, навпаки, про те, що ми можемо на постійній основі завдяки зміні, власній зміні стану свого свідомості і бачення оточуючого світу до себе застосовувати. От, ну, заспокійливі тут зрозуміло, це групи психологічної підтримки, це колорелігійні спільноти, ну і соціальні ритуали типу Арестовича, коли дивимося, щоб десь заспокоїтися. Але що стосується психологічно активних, як ми змінюємо себе? Ну, по-перше, це традиції мистецтв. Наприклад, ми там прикладаємо власні свідомі зусилля до зміни свого стану в акторському чи в режисерському мистецтві, там, де ми вчимося змінювати свій емоційний стан через погляд на ситуацію, через різні тілесні практики. Так? Також традиції танцювальних мистецтв більш доступні. Так, там ми працюємо із станами гри, станами задоволення, такими станами більш легкими, але є і жорсткі варіанти, наприклад, традиції бойових мистецтв, де ми тренуємо і навчаємося вольовим і домінантним войовничим аспектам самовідчуття, чого багатьом не вистачало у ці місяці. Ну і, звичайно, існують і більш інклюзивні системи практик, інклюзивні в тому сенсі, що вони включають у себе наробки і стрижневі мотиви оцих систем перелічених, це так звані езотеричні системи.
І в них ми можемо формувати власну траєкторію саморозвитку, в тому числі спираючись на послідовне проходження тих чи інших практик в різних видах мистецтв. І одна з таких систем – йога. І причому та йога, що не лише про фітнес і розтяжки, а насамперед та, що про контроль уваги своєї, про контроль своїх форм поведінки, своїх поведінкових стратегій, про зміну своєї самоідентичності і про вибір свого емоційного стану. Для багатьох на часі перегляд не лише своєї політичної ідентичності, я маю на увазі на те, хто, хто ти українець чи ні, тут все зрозуміло, але на які більш глибинні засади ми спираємося, обираючи такий шлях. Ну, а що вже казати про аспекти своєї глибинної ментальності? Відтак потрібні методи роботи зі своїм глибинним я, що, власне, і існує в такій системі, як йога. Ну, нам потрібно це для того, щоб десь і не пропускати всередину себе ворожі погляди, ворожі дискурси, те, що протирічить нашій глибинній природі. Ну і можна сказати, як на харківському муралі, що час чує нас, в тому сенсі, що якщо ми змінюємо себе у напрямку наших глибинних бажань, не погоджуємося на менше, на інше життя, то і ситуація нашого життя складається більш бажаним чином. І практикуючи таку йогу, ми наближаємося до перемоги не тільки над зовнішнім ворогом, а й, що для початку потрібно, над своїми внутрішніми ворогами, що робить нас більш ефективними і ресурсними. Тож, разом до перемоги. І щодо практик такої йоги, пропоную поспілкуватися на відкритих заняттях і за посиланням в описі.